Борис Кушнірук, економічний експерт, народився десятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у Києві. За освітою економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру.
Вітаю вас, пане Борисе.
Вітаю.
Сьогодні поговоримо на тему, яка, мабуть, турбує українців чи не найбільше. Все-таки всі ми турбуємося, що робиться на фінансовому ринку. Тому що ось з нового року гривня почала різко падати по відношенню до долара. Ваша, пане Борисе, оцінка ситуації. Чому все-таки гривня падає і скільки це буде тривати?
Ну, по-перше, вітаю всіх радіослухачів. На жаль, ситуація, з якою ми зіштовхуємось, вона у нас виникає майже щороку, і якщо подивитися на те, що ми були...
Минулий рік теж було...
Абсолютно вірно. Давайте от я якраз я хочу пояснити логіку. І така ситуація була і в п'ятнадцятому році, і в шістнадцятому, і в сімнадцятому. Там були, в кожен рік були свої нюанси додаткові, uh-huh. але сама логіка наступна, що у нас, ну, принаймні двічі на рік, це от якраз наприкінці року, на початку року, і потім десь на початку осені у нас відбувається дестабілізація курсу національної валюти. Чому? А річ в тім, що, на превеликий жаль, ну, якщо брати, от, що відбувається наприкінці року, чому у нас виникає криза, то вона, і на початку року, тому вона пов'язана переважно, на жаль, з не дуже ефективним управлінням грошовими коштами і бюджетними коштами з боку уряду. Чому? А по великому рахунку, якщо б у нас фінансування видатків бюджету виконувалося щомісячно равномірно, ну, принаймні равномірно, то в цьому випадку би і кошти в економіку надходили би равномірно. Але у нас це стала традиція вже протягом дуже багатьох років, коли міністерство, відомство, тобто розпорядники бюджетних коштів чи казначейство взагалі, затримують фінансування, а потім наприкінці року починається масове скидання грошей, перерахування підрядникам. Закриваються акти, приплачуються чому? Тому що якщо кошти не використані в поточному році, то, умовно кажучи, першого січня вони мають бути повернуті вже казначейству назад, і вже ці кошти не можна бути використати, кошти попереднього року. Тому, як правило, у нас ситуація призводить до того, що наприкінці року у нас буквально в лічені дні там, або тижні, півтора, скидається величезна купа гривні, скидається одночасно mm. на, і таким чином дуже багато гривні опиняється на міжбанківському ринку.
От ви так змалювали ситуацію, що, в принципі, головні вороги українців це, чи української держави, це монополісти-олігархи, але ще так дуже серйозно критикують Валерію Гонтарєву, голову ен бе у. Її хто тільки не критикував. І от, наскільки мені відомо, в неї з очільником профільного комітету Верховній Раді е, фінансової політики та банківської діяльності справжня війна розгорілася, і е, якщо вони е, фактично не співпрацюють, е, то ну, чого чекати взагалі? Якщо е, ен бе у із законодавчою гілкою влади такі проблеми має.
На мій погляд, питання значно складніше, ніж просто стосунки між двома там особами. А з одного боку, я постійно наголошував і я постійно підтримував Національний банк в частині того, що Національний банк повинен був, я про це писав, це можна знайти в моїх статтях у дві тисячі чотирнадцятому році, я писав, що одне з головних завдань, яке стоїть перед пані Гонтарєвою, це закриття не менше ста банків. Чому? Тому що все це банки були банкрутами. Вони були банкрутами ще станом на чотирнадцятий рік. Причому у нас а, ще після кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років до половини активів банківської системи це були погані кредити. Тобто, якщо абсолютно коректно рахувати, то це означає, що в цей момент вся банківська система стала банкрутом.
Угу.
Зрозуміло, що це не виникло внаслідок просто дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, це формувалося ще раніше. Це ті помилки, які закладали і уряд, і Центральний банк протягом всього, всіх нульових років. Да? Але ми отримали ситуацію, коли на, станом на, умовно кажучи, на кінець дві тисячі дев'ятого року у нас половина активів банківської системи була а, в, а, поганою. Таким чином, а, більшість банків були живими мерцями. Вони продовжували начебто працювати, вони продовжували навіть залучати депозити, але при цьому,
Ну так, і ви вважаєте, що раніше треба було чистити банківську систему, да.
безперечно, банківську систему було потрібно чистити раніше, але, знову ж таки, питання, чому я кажу, що проблема в самій політиці Національного банку, чому вона була помилкова? Вона протягом у нас, ми взяли за основу ту ідеологію, в яку там сповідували в тому числі і багато хто західних фахівців, так званих дорогих, дорогої національної валюти. Ми стверджували, вони повинні тримати дорогу гривню, а вона має бути дорогою для клієнтів і так далі.
Ну так,
В результаті ми сформували ситуацію, коли у нас кредитування навіть було не в гривні значною мірою, а в іноземній валюті, бо там процентні ставки були нижчими.
ну так, пане Борисе, але все-таки протистояння між, да.
А давайте я я повернусь, я повернусь сюди, тому що просто потрібно зрозуміти, в чому проблема.
Угу.
Тобто питання полягає в тому, що політика Національного банку протягом багатьох років була сама провокувала ту кризу, яка опинилась в банківській системі. Я вже не кажу, що Національний банк а, а, з точки зору нагляду мав би спостерігати за фактом, Що а, більшість банків кредитують вла- своїх власників, да, і таким чином створюючи небезпеку, але на це закривали очі. Більш того, вони знали, що е, ця половина банків банкрута. Вони це знали. Але за кожним банком у нас стояв якийсь е, олігарх, якийсь правоохоронець, якийсь політик, якийсь урядовець. А в результаті закрити його, цей банк, було не можна. Ну, ви ж знаєте, хто ж за ним стоїть.
Ну так, да, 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 хто за ним стоїть?
Да? В результаті а, ці банки продовжували створювати а, все більше і більше проблем. Тому що вони збирали депозити, при тому гроші ці або просто чисто крали, або вкладали неефективно у бізнес тих же самих власників, тим самим створюючи цю піраміду, да, яка обов'язково колись мала вистрілити, безперечно. Тому питання полягає в тому, що з одного боку, те, що пані Гонтарева, і в чому її дуже сильно звинувачують, а в тому числі профільний комітет, що, мовляв, це, оце а, Національний банк винний, що половина банків було закрите, та ні. Це насправді це, може, єдине, що робилось справді правильно Національним банком, це закриття тих банків, які були банкрутами ще вчора, ще до кризи тринадцятого року.
Угу.
Вони були такими банкрутами ще після кризи дві тисячі дев'ятого років. Тому з цієї точки зору звинувачення на адресу пані Гонтарєвої абсолютно некоректне. Причому це стосується не тільки голови профільного комітету Сергія Рибалка, а і Рибака, а, а в, і
Рибалка. <laughs> Не рибалка.
Рибалка, Рибалка, бачите, я, Сергій Рибалка. А, а, питання полягає в тому, що ці звинувачення, вони є абсолютно некоректними і несправедливими. Національний банк повинен був робити кроки, а, по-перше, спрямовані на те, щоб забезпечити максимальну прозорість, щоб було чітко відомо, хто є власником. І якщо акціонери приховують, банк приховує, хто є власник, це було підставою і абсолютно правильно, що ці банки закривалися, навіть хоча формально банк працює нормально, але з іншого боку, в чому проблема полягає?
Угу. Ну добре, да, да. Так.
В тому, що а, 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 якщо політика а, оцих закриття банків – це правильна політика, то політика Національного банку по так званому дорогому долару, долару, дорогій гривні, вона призводила до того, що фактично у нас економіка залишалася без ресурсів.
Угу.
І якщо я буквально вчора робив таку табличку порівняльну п'ятнадцятого-шістнадцятого року, да, що ми маємо в банківській системі. І ми маємо наступну ситуацію. В шістнадцятому році обсяг депозитів навіть зростає, да, а, а, в банківській системі, але при цьому обсяг кредитування де-факто падає.
Угу.
Тобто питання полягає в тому, що така політика, вона є абсолютно безграмотна з точки зору наслідків, тому що вона стримує можливості для зростання економіки. Але в чому проблема полягає з комітетом профільним? Людина, яка, Сергій Рибалка, людина, яка за квотним принципом була назначена голову комітету від радикальної партії. Ну, а вибачте, а там формували списки, ну, за відомим всім принципом, да, я вже не буду його там широко пояснювати, думаю, всі розуміють. І єдине, що більшість їх може стояти, це з вилами, з лідером цієї партії. Але вони не є фахівцями. І коли людина, яка жодного дня не працювала в банківській системі, не має відповідного фаху, не має нічого, а лише за квотним принципом призначена на голову комітету, то вона, по великому рахунку, вона не, вони навіть професійно не можуть а, а, опанувати. Не на рівні «ти дурак», да, а на рівні логіки до, е, е, того, що відбувається в економіці. І в результаті виходить ситуація. З одного боку, звучать часто густо безграмотні звинувачення з боку комітету.
Угу.
З іншого боку, їм опонує е, Національний банк, який теж проводить неправильну політику. В результаті, е, умовно кажучи, сказати, що хтось з них правий, то, то я фактично не можу. Питання полягає.
І чим закінчиться, може, таке протистояння?
Ну, по-перше,
Адже е, ну, все-таки, коли Верховна Рада не сп... на ен бе у не співпрацює з Комітетом Верховної Ради фінанс... фінансової політики та банківської діяльності, це ж, мабуть, ненормально.
ну, це ситуація взагалі певною мірою абсурдна, тому що те, що комітет з професійної точки зору, мабуть, найслабкіший, і голова комітету найслабкіший за всі роки незалежності, да, на цій посаді, це факт.
Угу.
І е, тут я можу лише закликати а, а, в депутатів шукати компроміс і навіть в межах квоти радикальної партії міняти голову комітету.
Але є ще проблема і неефективного управління фінансовою системою. І тут от ми дійшли до дуже цікавого моменту про те, що і Нацбанк не можна е, визнати таким... Е, майс... Не можна визнати, що абсолютно правильно, абсолютно чітко в цій ситуації працює. Але з іншого боку, і у Верховній Раді Комітет фінансової політики та банківської діяльності очолює людина, яка не має фахової освіти і яка ще менше розбирається в фінансах, ніж фахівці Національного банку України. Ну, я сподіваюся, фахівці Національного банку України розбираються в фінансах добре, хоча от політику їхню ви критикуєте. І ви кажете, що це дуже вкрай небезпечно для країни, так?
Ну, на мій погляд, ми зараз склала ситуація, знову ж таки підкреслю, що з одного боку є а, а, далека від компетентності діяльність керівництва Національного банку, особливо в частині грошово-кредитної політики, а, відвертих помилок, які а, самі по собі заважають розвиватися економіці, це більш ніж достатньо. Я про них писав, і більш того, у нас, uh-huh. у мене особисто на сьогоднішній момент стосунки з Національним банком доволі складні з керівництвом. Я, принаймні, останніх півтора роки мене не запрошують на жодні, <laughs> на жодні стручі в, в експертне середовище туди, тому що а, я просто приходжу і можу з цифрами їх же даними показувати, що їх політика шкодить країні. А, і їх нерозуміння, в тому числі глобальних процесів, проблем, з якими зіштовхуються ті ж країни світу, і чому а, така політика виникла, да, чому ці проблеми є, от вони не розуміють. І це вже ну, вади не просто відсутності знань, а вади помилковості поглядів, в тому числі не тільки українських економістів, бо ж причина глобальна криза ж виникла ж не на пустому місці, в тому числі і внаслідок багатьох помилок з боку а тих, хто начебто претендує на там Нобелівський лауреат і так далі, хто претендує на доволі суттєве звання.
Ну так.
Ну, наприклад, я вже достатньо давно наголошував, що одна із величезних помилок є в, Євро, в Євросоюзі було створення єврозони. Чому? Тому що не може існувати єдина валюта в різних а, за економічною е, потугою країнах. Тобто для країни, для країни Абсолютно вірно.
Це як середня температура по палаті, так.
Просто гроші є, виконують таку важливу функцію, як міра вартості. Так от,
Ну,
я просто поясню, чому це важливо і для України, тому що виходить, що для сильних економік, такі як німецька економіка, наприклад, чи голландська, сильний курс був добре, і вони це дві країни, які наростили а, суттєвий експорт. А всі інші виявили, що занадто сильне євро призводило а, переоцінка насправді реальних вартостей в економіках в цих багатьох країнах, Греція, Португалія, Іспанія, Італія і так далі.
угу. Ну так, а мене, да.
В результаті це призводить до проблем. І це потрібно у, у, у враховувати в чому в Україні.
Ну, тобто, з одного боку, Національний банк України, де люди в принципових питаннях, на вашу думку, помиляються, а з іншого боку, у Верховній Раді е, е, очолює комітет людина, яка е, взагалі не має, наскільки мені відомо, е, фахової освіти.
Ну, ще скажу, питання полягає... Ні, ну тут у людини там навіть економічна освіта, наскільки я зрозумів, заочна. Да, там, а, тобто людина, ну, об'єктивно, вона прийшла з бізнесу якогось свого, і, ну, я не вивчав там цей процес, я знаю, що він з бізнесу прийшла людина, а за списком а, там, радикальної партії і за квотним принципом отримала посаду.
Ага.
Але це один з ключових економічних факультетів в комітеті Верховної Ради.
Комітетів.
В результаті зрозуміло, що якщо її очолює людина, яка не може зібрати докупи, в тому числі ту роботу, яка ведеться в комітеті, бо її ж потрібно розуміти, самому розуміти, да, що є правильним, що неправильним, а то після того вже в тому числі і управляти цим процесом. Так, це колектив, але це різні депутати, але їм теж потрібно пояснювати, чому це є помилково, і ти маєш, у тебе має бути власний рівень знань щодо тієї сфери, яка стосується фінансів та банківської системи. А людина, вибачте, балансу банківського не прочитає. Да? Ну, от, умовно кажучи, людина справді не має відношення до цього. Це, це, не, це, це, не, це не питання, це, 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 це
Ну, тобто, ні, ну зараз взагалі багато призначають людей абсолютно, які цим раніше не займалися.
людей, які... Ну, от це ще раз кажу, це у нас, да, у нас як там...
Ну, отам Марушевську на митницю, там скільки голів адміністрацій теж не дуже зрозуміло.
А, ще раз кажу, то, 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 тут є проблема а, того, що такий принцип, він справді створює величезні проблеми.
Mm.
Причому, ще раз кажу, підкреслю, для мене є проблема, що і, наприклад, і в уряді на сьогоднішній момент, якщо подивитися, хто в, пов'язаний з економічним блоком, то там, виявляється, навіть на рівні заступників міністрів немає жодної людини, яка би була високопрофесійним макроекономістом. Тобто, виходить так, з одного боку є помилки, які здійснює Національний банк, реальні помилки, причому їх видно просто виходячи з їх же статистики.
Mm.
Ти розумієш, що вони роблять дурниці. Але при цьому в уряді немає тому, хто би сказав, почав би цьому опонувати, і хоча б сідали би і розбиралися. Е, що ви робите?
Так а до чого все це може довести? В Верховній Раді, кажете, по суті, людина не готова до такої роботи, очолює комітет. В уряді немає фахівців, Нацбанк помилкову політику проводить. А до чого це може все призвести?
Ну, до того, що а, а, ми постійно знаходимося в режимі, в тому числі і моя функція полягає в тому, щоб просто намагатися пояснювати. І я не, я не займаюся, ще раз кажу, мене не, особ... не, не турбують якісь особистості. Да? Я з ними там дітей мені не народжувати, і тому я дивлюсь на те, в якій мірі ті чи інші люди можуть спроможні виконувати функції.
Угу.
Якщо в уряді, то в уряд потрібно вводити, ну, в Міністерство фінансів чи в Міністерство економіки вводити а, а, людину, яка би була а, ну, шанованим і справді професіональним з точки грошово-кредитної політики. Да? Тобто, щоб була а, хоча б оцінка діяльності, співпраці з Національним банком на рівні знайти.
Ну, в уряді можуть знайти, а в Верховній Раді там депутати.
А, а в Верховній Раді?
І, до речі, от ви вже звернули увагу, що Радикальна партія, від якої Сергій Рибалка, вона ж уже зараз ніби в опозиції, ніби ж вийшла з коаліції, хоча там теж не все зрозуміло.
А в Верховній Раді?
Це нормально, що з опозиції людина очолює важливий комітет?
Ну, це, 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 ні, це, це, це можливо, це допустимо, а це питання певних квот, які мають всі фракції в парламенті, але а, той же там Ляшко, голова Радикальної партії, має розуміти, якщо ви е, призначаєте за своєю квотою е, людину на посаду е, глави комітету, а людина є нефаховою, непрофесійною і може казати відверто дурниці.
Чи це не має різниці? Угу.
Ну, от починає, я читаю тексти, а у мене просто волоси димом стають.
А що він там уже такого казав цікавого?
Ну, багато, ну, от із останніх самих забавних було історій, це от буквально останнє, а буквально днями а, був підписаний президентом а, закон, а, називається закон про сприяння масовому експорту української продукції, ну, починаючи масовому експорту, да, там uh-huh. це звучить забавно, але це назва, це дурня, але а, питання в другому. В межах цього а, закону передбачається створення експортно-кредитної агенції, яка за своєю ознакою має сприяти цьому експорту. Так от, і фактично навколо цієї агенції вся діяльність всього цього закону описана. Так от, забавність полягає в тому, що при, при назві експортно-кредитна агенція, ця агенція, на щастя, до речі, не здійснює, не передбачається, що вона буде здійснювати кредитну діяльність.
Угу.
Тобто <laughs> ви називаєте експортно-кредитна агенція, яка кредитів не видає.
А, а хто ж кредити видає?
Причому, що я скажу, а ні, кредити мають видавати банки. Агенція uh-huh. взагалі, основна її діяльність за досвідом інших країн, і вони, в принципі, якось досвід використовували, хоча абсолютно безграмотно. А ця агенція займається страхуванням зовнішніх експортних контрактів, і саме цим ця агенція і повинна забратися.
Угу.
Інша справа, що то, як описаний цей закон, він відверто лобістський і відверто, ну, створений під те, щоб що створити одну зону дерибана, да, і зловживань, що це в такому вигляді, принаймні, як це виписано в законі, бо це, ну, потрібно знову ж таки сідати довго роз'яснювати.
Угу.
Як це, я, так як це записано, описано в законі, я можу гарантувати, що це, ця агенція ніякої користі економіці і ніякому сприянні масового експорту вона забезпечити в принципі не може. А, тому, а це просто приклад. Але закон то ухвалили, вони ж ще будуть ходити розповідати, да, цей закон ухвалили, президент був змушений його підписати, але при тому є проблема, що цей закон а, діяти не буде.
А, закон ухвалили цей, да?
Причому ем ве еф взагалі заклик, закликав принаймні не створювати ці дурниці з приводу цієї агенції, принаймні на цьому етапі.
От ви сказали, уже висловились про політику ен бе у, висловилися про уряд, що там теж, виявляється, всі люди з бізнесу, у Верховній Раді, як я розумію, теж, ну, там ще складніше. От ви сказали, комітет з питань фінансової політики та банківської діяльності, е, ну, потребує іншого керівника, щоб він хоча б е, міг фінансову звітність почитати, правильно?
Ну, щоб він принаймні міг опанувати професійно, на професійною мовою, професійними термінами, розуміє, що, що це означає, ці терміни, що він міг а, їх викладати і опанувати. А, а, бо якщо ти здійснюєш у е, Верховній Раді, є крім є ще функція загального контролю, да, за тим, що як закони, які ухвалюються, як вони діють.
Угу.
А як ти можеш це робити, якщо ти е, є нефаховим? Ти просто не можеш зрозуміти це, uh-huh.
Так я...
що відбувається в реальності. І ти починаєш говорити, дурни... людина починає потім проголошувати абсолютно дурниці. Uh-huh. Да? Причому, ну, що достатньо, от там була от така забавна ситуація, uh-huh. була, вони розробили стратегію розвитку банківського сектору. Начебто, uh-huh. ну, добре. А банківський комітет, цей комітет з фінансів банківської діяльності. Uh-huh. І там ситуація така. Перший розділ, цей розділ стосувався помилок грошово-кредитної політики, і я по тексту того, що там написано, розумію, що писав цей, цей розділ uh-huh. найкращий. Справді, в Україні фахівець з точки зору грошово-кредитної політики, це колишній заступник голови Національного банку Сергій Єрьоменко. Я це розумію.
Получається так, людина написала справді фаховий аналіз, перший розділ. А коли починається розділ другий, там, і то, а що ж пропонується робити? А тут починається повна ахінея. Повна ахінея. В результаті що виходить? Коли хтось читає цей документ, да, і у того ж Національного банку, а, а спочатку виходить, що Національний банк може сказати, вони нас критикують, ви подивіться, що вони пропонують.
Спочатку читає...
А пропонують ну, повну, ну, повну безграмотну ахінею. Да? Повну безграмотну ахінею. І тим самим нівелюючи в тому числі і ту, ту, той аналіз, ту критичне зауваження, які е, зроблені справді в високопрофесійному аналізі е, Сергія Яременка.
Ну, Сергій Яременко не депутат. Е, опозиційність не перешкода.
В тому та й справа, що...
Є у Верховній Раді людина, яка б могла, на вашу думку, е, очолити Комітет з питань фінансової політики та банківської діяльності, бо, як я зрозумів, е, і яка фахово б це могла зробити?
Я, я не займався вивченням, я ж не займаюся е, визначенням особ, які, які, які особи, а, а, в, ну, насправді, насправді в, в цьому складі парламенту так склалося, що по великому рахунку фінансистів немає, а причому фахових.
Угу. <laughs> Да, особи, ну, ви ж знаєте, фінансистів е, справжніх не так багато в країні. Да? Ну, хоча б
Ні, є люди, які... А, а, б, Ні, ви знаєте, в цьому парламенті, навіть в цій фракції і в цьому комітеті є люди, які мали відношення до банків, uh-huh.
в макроекономіці, щоб добре розбирались.
але, як правило, пов'язане з шахрайством навколо банків.
Отак от.
А, да, а от, тобто вони є або людьми, які брали у банках кредити і не повертали, причому там величезними сумами, або створювали банки, які займалися відвертим шахрайством.
Угу.
А, і там масовими зловживаннями. Тому я навіть таких людей би, ну, злякався радити на а, посаду голови комітету. Тому я зараз е, кажу не, не про те, щоб а, я визначав пану Ляшку, да, якщо це навіть їх квота, визначав, хто має очолювати комітет.
Угу.
А можливо, він може домовлятися по заміну комітету, да, рівноцінного.
Угу.
А, а заміна, заміна особи, яка очолює цей комітет, але ну, принаймні, ну, не повинна бути непрофесійна робота.
Угу.
Тому що справді, якщо є непрофесійна діяльність, то вона а, створює мало того, що неефективність, да, а, а цей комітет на сьогоднішній момент один із найменш ефективних.
Угу.
Але, крім того, воно ще й створює проблему о, з точки зору того, що роботи тут немає.
Отже, це була програма «Від першої особи». Вів її я, Сергій Сулим. Дякую вам, пане Борисе.
Дякую.
Дякую всім за увагу. До зустрічі.